Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий комплект переобладнання Т-25 двостороннього циліндра. Ось так він виглядає. Ось таким чином воно все виглядає. Те, що в нас тут йде в комплекті цього набору. Разом вартість усього цього виходить 20 125. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефону, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.